Давайте поглянемо на бухгалтерські новини за робочий тиждень з 16 по 20 грудня. Мінінфраструктури затвердило нову форму товарно-транспортної накладної. Вона містить всі обов'язкові реквізити, які визначає Закон України про автомобільний транспорт. За необхідності форму ТТН можна доповнювати іншими реквізитами з урахуванням особливостей перевезень. Експерти Експертус Головбух вже підготували розгорнутий коментар. Фіскальний касовий чек доповнили новими обов'язковими реквізитами. У розрахунковому документі можна вказувати спрощену назву товару. Крім того, нарешті ми отримали визначення понять «платіжний термінал, з'єднаний з РРО» та «платіжний термінал, поєднаний з РРО». З 1 січня змінюють правила отримання ліцензій на підакцизні товари. Обов'язковою умовою стане подання заяви про бажання отримувати документи через електронний кабінет. Держпраці повідомило, якщо у письмовому договорі про дистанційну роботу зазначено, що за ненормований робочий день надається відпустка, то її необхідно надавати. Тож уважно передивіться власну документацію. У Державному аграрному реєстрі розпочався прийом заявок на третій грантовий цикл в межах грантової програми від Євросоюзу та ФАО. Він триватиме до 24 січня 2025 року. Щоб не пропустити інших важливих новин, долучайтесь до «Експертус Головбух».